На дачі. Жили були собі хлопець і дівчина. Були вони близькими друзями, і вже в них йшло до весілля. Так от, запросили їх бабуся з дідусем на дачу у Світловодськ. А хлопець такий був крендель, я вам кажу. Каже тій дівчині: "Давай, моя люба, поїдемо в гості на велосипеді". Друга б сказала: "Ти що, хворий чи що?" А ця ні. Каже: "Давай". Вона теж була така, їй було все по барабану. Ну що, зібрались, сіли на велосипед і поїхали, значить. Їхали вони, їхали, та й їдуть, ой господи, а тільки недовго вони їхали, бо доїхали до ЖД вокзалу, а там запхнули велосипед в вагон і поїхали до Буртів. Ви скажете: "Ти ж казав на велосипеді". Ну, на велосипеді, ну так, велосипед то рядом стояв. Ура! Приїхали в Бурти. Витягуємо велосипед з одного поїзда, запихаємо в другий. Весело, аж страх. Подорож така і вам і не снилася. Тепер їдемо з Буртів у Світловодськ. Ура! Нарешті приїхали. От тепер сіли на велосипеда і поїхали до дідуся і бабусі. Але їх вдома не було, вони були на дачі. Ну що, ми теж туди, бігом, поперли. А це в ту сторону, як на Власовку. Їдемо, інтересно, там ж дамба. <clears throat> Так приймач нам грає шансона.
Владимирский Централ,
Ветер северный,
этапом из Твери,
но немерено
лежит на сердце тяжкий груз.
Що хочу сказати, мені, може, і інтересно, а от їй, ну, дівчині тій, не знаю. Вона то сиділа на рамі, а там сидіти та по наших дорогах, ви ж самі розумієте. Угу. От у того хлопця дівчина і терпляча, і гарна, і ні в жодного хлопця такої дівчини нема. Ой, та ще й, та вже і не знайдеш, я вам кажу. Ага, їдемо ми, значить, їдемо, дівка хлопцеві: "Любий, потерпи, скоро приїдем". І знову їдем, і їдем, їдем, і їдем. Проїжджаючи на нас на машинах, люди дивились, як наче ми якісь спортсмени. А ось дівка каже: "Зупиняйся, хлопче, приїхали", встаючи з рами, кривлячись від задоволення. Скотивши вниз велосипеда, вони зайшли на дачу. Там їх зустріли здивований дідусь та бабуся. Дідусь крикнув: "Галя, неси на стол, за приїзд випить надо". А я вам скажу, самогонка та на горіхах, ех, сіли, хряпнули.
<clears throat> Вечір. За столом під виноградом сидять четверо. Хлопець, дівчина, дід, бабуся, ну ще якісь коти там під ногами у них тинялися. На столі риба смажена, манти, плов, смачне все таке, та під дідусеву самогонку, на горіхах, ай-яй-яй. Щас слиною захлинусь. Так от, сидять вони, балакають то про те, то про се. У хлопця вже і лікоть зі столу почав зіскакувати. «Володь, ну давай еще по одной», каже дідусь. А давайте. Крекнувши, бахнули по послідній. Дівчина потім підхопила хлопця під руки, допомагаючи йому встати, і повела в домівку. Ні-ні, ні, ні, якщо ви, Боже, сохрани, подумали, що він від самогонки, ні, він просто зморився. А ну, скільки їхать? Це вам не так все просто. А от дівчина у нього, ну, цього хлопця, була ні в одному глазу. Ну, не заморилась, значить. Та хіба ж на рамі заморишся і сидіти? Ні. День другий. Похмелилися, пішли підв'язувати помідори. Хлопець з дівчиною працювали гарно і старанно, мотузочкою обережненько прив'язуючи стовбур куща до палочки, яку хлопець уміло забивав молотком. <clears throat> Він, я вам скажу, умів забити. Бувало, то як заб'є і все. Поробивши все, дідусь крикнув: «Галя, а пиво есть холодное?» «Нет, вы вчера все выпили». «Так давайте я з'їздю в магазин. О, і привезу», сказав хлопець. Думав, що тільки пиво, а вийшло як завжди. Якщо пішки до крамниці, то далеко, а якщо на велосипеді, то мигиною раз і там, раз і дома. Коротше кажучи, той хлопець накупляв всього, чого тільки не було. І те, і се, потім пиво, потім знову те, се, потім пляшка горілки, і ще всякої всячини, обід. Бабуся Галя ставить все на стіл. Вони вдвох сидять. Хлопець, сміючись, каже: «А компот?» <clears throat> Дідусь і дівчина та бабуся сміються. І дідусь ставить на стіл пляшку горілки. Дівчина допомагає бабусі по столу і нарешті всідаються всі. Раз на столі стоїть пляшка, то значить всі, хто за столом? Сопляшники.
Юра, давайте, насипайте, Іра, насипай Володі плов. Дедушка Юра, наливайте, сказав хлопець, якого звали Вовка. Ну, а ту його любеньку дівчину Іра. Сидять тільки, щось таке лящить. Та не бійтеся, то за вухами лящало, бо все було таке добре, що аж аж. Як каже Іра, дівчина того хлопця Вовки, шкода, що Мурчику не дісталося. А от мурчиків там було просто у них, просто на них їздили вони. Тинялись вони там під ногами з недовольними мордами. О. Відпочивали гарно, ходили на водосховище, на рибалку. Під вечір ми з дідусем ходили, хотіли відремонтувати велосипед, а тільки я про це не напишу, бо чогось не помню цього моменту. Буває й таке, гостювали добре, але треба було їхати назад додому. І дорога була далека та важка. Попрощавшись з дідусем та бабусею, ми з Ірою сіли на велосипед та й поїхали. Отака розповідь.